Вдосконалення, чи як, чи переробка картоплесаджалки типа Бомет. А саме, що я втрутився, зробив ось таку стрілку, щоби загортала рівчики. Тобто, щоб не було без цих загортачів 1, 2, 3, ну там получалося 3 горба. А весь фокус в тому, щоб було рівно після саджалки, було рівно. Скажу зразу, що я вже ось там попробував, але зараз спробую ще раз. Треба вижати муфту телефоном. І поїхали. Так. Там зараз буду підкидати барабульки, от як воно працює. Ось так. І кинув дві. Це буде мітка. Ще раз. А ну отут. І кидаю. Раз, кинув дві. Тут кинув дві. Зараз подивлюся, що воно десь поїхало на бік, але зараз піднімаю. Не знаю, як там буде із звуком, але менше з тим. Що ж тут є? Труба 50. 50. Тут, по-моєму, 80 сантиметрів така одна сторона і друга 80. Зробив ось таку стрілку. Всередині, от до цих пір десь. Звідти спочатку, десь сюди. Кругляк стальний. І тут також, ну, щоб воно мало більшу вагу. Бо пробував я саме скоріше, пробував тільки цими двома круглячками, то не загортало, не хватало довжини і не загортало самий рядок. От він. Десь приблизно він от такого не загортало. А мені потрібно, щоб загорнуло. Чому? Чому я цим заморочувався? Є дві причини. Перша — це те, що Сказано було, що не сапається. Ну, сапою не сапається, і там бурян, це і то, і ну менше з тим. Хочеш сапати, зроблю я, щоб сапати. Це раз. А друге, це те, що дуже багато землі оці пригортачі насипали на ту бідну барабольку. І поки до неї дійде тепло там, поки вона почне сходити, то сусід вже підгорнув другий раз. От таке то. Зараз я шукаю. Десь має бути дві штуки їх. От, будь ласка. Ну, як де. Тут зверху добрих, добрих 5 сантиметрів є. Там було більше як 5, а на одній було чуть не 10. Ну, то як виходить. Міряти я не буду, звичайно, рулеткою. А от тут глибше. Одна. От одна. А ще десь має бути одна. Не може такого бути. Цирк. А може, і збоку десь кину. Ну, нема, тут десь до 10 сантиметрів. Так, а один, два, а третій де? А де третій? Десь отут. Ага, Ромку. Подивишся. Але в зеркало. Ну, одним словом, якось так. 5-10 сантиметрів, нехай буде 7. Таке ні нашим, ні вашим. От такі то діли. От таке то я сотворив. Там якби на три звіна ланцюг, то воно буде рухатися. Тут воно теж рухається. Тут воно також рухається. Може, небагато, може, не знаю, але мене такий варіант якби то влаштовує.
Ну, наскільки воно практичне, то саме головне, що мені виконати волю. Зробити, щоби жінка сапу сапала. Груда велика. Груда чому? Тому що я вже тут, це вже третя, по-моєму, спроба. Так пробую і сяк, і так, ці заводські, як вони, я навіть не знаю, як то назвати їх. Ці лапи, що тут були, я їх зняв, зробив інші. Стрілка обрізана на тоненько і бляха. От воно тут опускається помалу. Так же ж само і це. Чому груда? Тому що мокро і ще вчора були, просто було пів стрілки. Я обрізав на тонко, на вузько вірніше. І тепер вже того немає. Ця груда це і не страшна, потому перед посадкою пробіжуся хоча б в добрий один слід культиватором і фрезою. Фрезою переб'ю. І буде, я думаю, що буде просто гафія. От таке то можна чіпати транспортер і не паритися. Витримає добре, не витримає, якось воно буде. В будь-якому випадку це знімається досить швидко. Там відкручується гайка спереді. Хоча б одну гайку витягнув шпильку, а тут оця вся труба, вона тут от, приварені такі кольця з труби, витягується і все. Прогріється, прогріється, повинно би скоріше прогрітися вже тепер. Земленька, верніше, тепло туди до барабольки повинно би скоріше дійти, тому що воно не дуже глибоко буде. Ще трошки всядеться. Ну, най буде 5 см землі, сапою воно так і нагортається. Скоріше вийде наверх, скоріше можна пробігтися мотоблоком, а я це роблю постійно у міжряддю мотоблоком малим, фрезою пройшовся, перебив, а потім жінка пішла сапою туди-сюди, поганяла. І тим же самим малим мотоблоком підгорнув, підгорнув, підгорнув. Нічого, нам коли би дожити до того. Добре, дякую.